Привіт, шановні товариші мисливці, друзі, підписники мого каналу. Вчергове вітаю вас на каналі Мисливець України. І сьогодні хотів би разом з вами обговорити тему, а саме що стосується правильність заповнення і час заповнення контрольної мисливської карточки добутої дичини, а також порушень правил полювання. Ось така, друзі, всім відома між нами мисливцями кажучи, ми на неї говоримо матроска. І видає лісне, будемо так говорити, лісне господарство дані контрольні карточки. Вони видаються в доповненні до посвідчення мисливця. Ось такий ось зразок посвідчення мисливця. Дане відео, друзі, буде цікаво більш мисливцям-початківцям. Чому я вирішив записати дане відео? Знову ж таки, один з моїх найактивніших і найперших моїх підписників мого каналу, як правильно, щоб канал називається в нього «Мисливці і риболови України». О, так, да, дійсно. Ще раз наголошую, це самий активний мій підписник на даному моєму каналі, самий перший підписник. Під кожним відео він, бачу, слідкує за кожним моїм відео, залишає коментарі. І задав таке питаннячко, чому в мене виникло, спонукало записати дане відео з даного питання. Десь років 4 чи 5 тому він мені писав, під час проведення полювання на пушного звіря в одному, не буду називати в якому мисливському господарстві, до нього підійшли єгеря з перевіркою відповідних документів наявності, звісно ж, ліцензії, чи так говорить, будемо говорити, сезонної карточки відстрільної, чи разова, я не пам'ятаю, яка у нього там чи сезонна, чи разова карточка на пушного була. І під час перевірки в нього не була заповнена ось дана карточка контролю добутої дичини під час перебування в мисливських угіддях. От вони на нього почали зразу, давай будемо складати протокол, тому що є це грубим порушенням, яке тягне за собою адміністративну відповідальність, а саме накладання штрафу, тому що ви перебуваєте в мисливських угіддях і у вас не заповнена контрольна карточка. Ну, друзі, а тепер давайте повернемось з самого початку. Дане відео буде не тільки конкретно мого підписчика стосуватися, а більш рядових початківців, мисливців. Це обов'язково, тому що кожен буде стикатися з даною проблемою під час проведення полювання. Тому що не кожен мисливець, я впевнений, заходив на законодавство України про мисливське господарство та полювання Держлісгоспу. І даю 99,9% не кожен ознайомлювався із даними правилами заповнення даної карточки.
Да, раніше було зовсім проще. Полювали ми всі мисливці, ще раз говорю, що хто полює більше 30 років, 40 і більше, всім відомо, раніше були отакі звичайні членські квитки УТМР. У мене він по ці пори, тому що поясню зараз, отакі ось квиточки, да, не було ніякої контрольної карточки, нічого, просто у вас було членський квиток, сезонна карточка відстрільна і дозвіл на зброю, зберігання і носіння, відповідно. Все, більш вам не відповідно ніякі не потрібно були документи, не заповняти ніяких карточок, ніяких чого. І ще одне, що з даним мисливським, так як раніше були всі, звісно, мисливські угіддя були УТМРовські, і, звичайно, ви з таким квитком могли по всій Україні їздити в любе мисливське господарство і полювати. І, відповідно, відстрільна карточка була по ціні такої, як і у вас в районі. Тобто ви в другу область могли поїхати. Ну, це я так роз'ясняю ще раз так молодим мисливцям, що було таке колись. І з даним квиточком ви могли полювати і по ціні відстрільну брати в других областях за ціною та, що у вас була в районі. А зараз, звичайно, ввели, якщо я не помиляюся, може я помиляюся, доповніть під відео в своїх повідомленнях, напишіть, друзі. Дані мисливські квитки лісгосп ввів в дію в 97-му, ну я на своїй практиці отримав даний мисливський квиточок, посвідчення мисливця в 97-му році. І, звісно ж, до цього посвідчення вже стали видавати от такі ось так званий наш в народі серед мисливців матроски, карточку контролю добутої дичини та порушень правил полювання. Да, зараз, звісно, вже оці членські квиточки, вони практично не потрібні. Якщо ви можете з даним мисливським квиточком, ви також можете поїхати полювати в любі регіони області України. Да, одне, що тільки но, що змінилося, да, ви полювати можете при наявності також. Якщо у вас не буде оцеї карточки контролю добутої дичини, полювання до вас не допустять. Карточка міняється, ця дана, щорічно. Вона діє з 1 березня, якщо я не помиляюся, і до 31 лютого, наприклад, слідуючого року. Тобто на рік видається дана контрольна карточка. Для чого вони заводяться, дані контрольні карточки? Зараз я вам поясню. Тепер вернемося далі, чому, які відзнаки відрізності, відзнаки, будемо так говорити, між посвідченням мисливським і членським квитком. Да, членські квитки зараз діють тільки там, де залишилися угіддя УТМР, ну їх вже там менше 50% залишилось. Зараз вже більшість первинних районних мисливських колективів вже вийшли з УТМР, також приватні мисливські. На моїй практиці я полюю в приватних мисливських угіддях і також первинних районних мисливських колективів, що не стосується УТМР. Тому даний квиточок, це будемо так, чисто символично він стосується, ми платимо. Да, ще раз, що я хотів сказати, з даним квиточком ви маєте приїхати в будь-яке мисливське угіддя, що хоч то приватне, хоч то УТМРівське чи первинно-мисливський районний колектив. Але одне, но, що вам за ціною відстрільну карточку продадуть не за тею ціною мисливців, які перебувають в цьому мисливському колективі. Там уже буде ціна варіруватися відповідно від вказаної ціни, яка вирішила, будемо говорити так, затвердила мисливського колективу того чи другої організації. Тому ціни можуть бути різні і, звісно, різні членські внески. Що ж стосується мисливської контрольної карточки добутої дичини, коли її потрібно заповняти і яким чином. Всім мисливцям, які полюють не один рік, тут все зрозуміло, чітко, ясно. Перша у нас стрічка, що йде, тут заповняємо число і місяць, і день виходу на полювання мисливського угіддя. Друга у нас йде стрічка найменування мисливських угідь. Тобто ви пишете місто, район чи мисливське угіддя, де ви перебуваєте і де ви плануєте проводити полювання на одну чи другий вид дичини. Третя графа у нас йде номер ліцензії або відстрільної карточки. Не від ліцензії, а номер відстрільної карточки. Тобто ви берете разову чи сезонну карточку, ви тут повинні записати номер напроти цієї графи. Все в одній графі. Далі йде добута дичина у нас графа. Цю графу ми пропускаємо, поки не заповняємо. Ця графа заповняється вже в тому випадку, коли ви здобули дичину. Тоді йде брав участь. Ця графа заповняється сюди номер ліцензії. Якщо ви брали на загонному колективному полюванні участь, тобто чи на козу, чи на кабана, тобто копитних, тоді ви вписуєте номер ліцензії, це брав участь. І тут підпис користувача мисливських угідь. Тобто, якщо ви берете участь в проведенні загонного колективного полювання на копитних, там зобов'язаний поставити свій підпис розпорядник або єгер, який проводить інструктаж, первинний мисливський інструктаж, це обов'язковий інструктаж по техніці безпеки. Якщо ви полюєте індивідуально на пушного там, чи на пернату дичину, тоді тут, де підпис ставиться користувач угідь, ви маєте право ставити свій підпис. Це не буде являтися порушенням.
Це що стосується правил заповнення даної карточки. Тоді, що стосується, в який період, коли і як заповняти. Друзі, а тепер давайте до самого головного, те, що я говорив, що не всі мисливці ознайомлені з даним законом. Про мисливське господарство та полювання, стаття 20, там 9 пунктів. Там, кому цікаво, зайдіть. Я рахую, що кожен мисливець должен ознайомитись з даним законом і з даним пунктом 20 цим. Кожен мисливець, хто полює, должен знати всі чітко свої пріоритети. Там все чітко розписано. У 20 статті, пункт 5, там чітко вказано: під час перевезення або перенесення даних трофеїв ви зобов'язані заповнити дану мисливську карточку. Тобто ви повинні вписати сюди, що ви переносите в рюкзаку або перевозите в автомобілі. Якщо ви цього не зробите, вас зупинить єгер чи відповідно служба лісного господарства під час перевірки. І у вас не буде заповнена дана карточка, а в рюкзаку буде у вас лежати зайчик або в багажнику автомобілі. Звісно, це вже є порушенням правил полювання. Тому вони можуть, навіть не зможуть, а вони зобов'язані записати отут порушення правил полювання в самому низу в графі в даній карточці є, записати вид порушення, який і яке накладено стягнення. Ну, дане порушення тягне за собою адміністративну відповідальність, ще я раз наголошую, а саме штраф. Так як і у мого товариша, відповідно, все так було. Він також вийшов в мисливські угіддя і не заповняв карточку взагалі, вона була чиста. Коли до нього підійшли єгеря, єгерська служба провірили і почали до нього ж з претензіями, чому це є порушенням, ви знаходитесь в мисливських угіддях, у вас не заповнена карточка. А він каже, поясніть, вони йому поясняють, що згідно наказу про відкриття полювання в кожному мисливському господарству, чи то приватне, чи то УТМР, і відповідно до цього видаються розпорядження або накази, будемо так говорити, на час, в якому зазначається час проведення полювання, на яких територіях проводиться полювання, на який термін проводиться полювання, на які види дичини проводиться полювання, ліміти добування, тому що можуть відлічатися від кожного регіону і кожного мисливського господарства ліміти. Це що значить? Тобто в одному буде мисливському господарстві 5 крижнів ви маєте право пернатої дичини добувати, в другому 3 крижні ви не більше маєте право. Ну і тому далі подібне, не буду перераховувати дані категорії. Це все там, де ви полюєте, вам зобов'язані роз'яснити, або якщо вам не роз'ясняють, ви маєте право звернутися до голови спілки даної користувача мисливських угідь, де ви плануєте проводити полювання, і сказати: ознайомте мене з приказом чи з наказом на проведення полювання, відкриття на ту чи іну вид дичини. Наголошую, що в других мисливських організацій під час проведення відкриття полювання в наказі може бути така графа, так як в даній статті пункту 5. Тобто, що гласить, так як моєму товаришу єгеря наголосили, що в них в наказі чітко прописано, що перед виходом в мисливське угіддя кожен мисливець зобов'язаний заповнити контрольну карточку добутої дичини. Тобто перед виходом з вечора, так як і я роблю, я завжди це роблю. Чи прописано це в наказі в даних угіддях, де я полюю, чи не прописано. Я вдома сів з вечора, заповнив карточку, число, місяць, все повністю, все як відповідає чинному законодавству. Добув я, не добув, я там поставив прочерк, якщо не добув, все. Зато до мене під час перевірки в мисливських угіддях не буде ніяких питань. Звісно, що на полі, коли 12 чи 20 градусів морозу, сніг, вітер, і ви добули того зайчика, ви сідаєте серед поля і починаєте холодними руками, замершими заповняти дану карточку. Ну, звісно, це незручно, согласіться зі мною. Тому я ще раз раджу, друзі, що перед кожним виходом полювання краще вдома сядьте, заповніть дану карточку і не буде у вас проблем, так як у мого з одних моїх підписчиків. Були такі випадки, я власно на свої власні очі бачив, друзі. Проходить сезон мисливського полювання, знаю, що людина полювала, і не один вихід в нього був і на пернату дичину, і на пушну. І приходить здавати карточку, закінчився сезон мисливський, він здає карточку відповідно для подальшої заміни в лісгоспі. І вона чиста, така як у мене. Це ось карточка в мене вже 25-го року обміняна, чиста, звісно, полювання не проводиться, вона чистенька. І оце такі карточки після сезону він продає. Це також є порушенням. Якщо ви проводите полювання і не одного разу не заповнили, це вже може привід для того бути, що вам можуть відмовити в подальшому заміні карточки. Є таке, друзі. І якщо, звісно, вам не поміняють карточку, то, звісно, ви не зможете далі полювати в цьому. Для чого робляться записи добутої дичини? Ну, за порушення правил поведінки під час полювання, я тут навіть не буду, тут зрозуміло і так, чому сюди записується, це щоб було видно, що ви злісний порушник правил поведінки проведення полювання. А сама дичина для чого записується? Там вид дичини, ну, кількість добутої дичини. Потім, коли ви по закінченню сезону здаєте дані карточки, матроски, так будемо говорити, здаєте в лісове господарство, працівники даного закладу проводять Підбивають, будемо так говорити, рахунки, будемо говорити так, як в нас в народі, ну не в народі, а так, як більшість мисливських господарств говорять, проводимо таксацію. Вони ведуть контроль добутої дичини і можуть цим дивитися кількість поголів'я, чи зростає, чи зменшається того чи другого вида дичини. От що я хотів, друзі, розповісти з приводу даної мисливської контрольної карточки добутої дичини, коли її правильно і вірно заповняти, в яких випадках і в який час. Тому, друзі, заповнюйте з вечора вдома або вранці перед виходом мисливського угіддя, і буде вам щастя, і ніхто до вас не матиме ніяких претензій. Все, друзі, думаю, відео було цікаве. Одному з своїх підписників розповів досконально. Кому буде більш цікаво, ще раз наголошую, можете зайти на сайт Закону України про мисливське господарство та полювання, закон, стаття 20, пункт 5, і прочитайте, ну там всі пункти прочитайте. Дану статтю кожен мисливець, я врахую, должен знати на пам'ять. Там 9 пунктів і все те, що стосується, що заборонено робити на полюванні. Все, друзі, всім мирного неба над головою, здоров'я, бережіть себе. До нових зустрічей на каналі. Всім пока.